Дорогі друзі, у житті кожної людини є такі моменти, які закарбовуються в пам'яті назавжди. Ми чекали сьогоднішнього дня, готувалися до нього. І лише зараз, по дорозі до школи, зрозуміли: все, дитинство скінчилося. Більше ніколи вчитель не викличе нас до дошки, більше ніколи не буде веселих шумних перерв. І друзі, з якими ми не розлучалися всі ці роки, скоро розлетяться хто куди. У кожного попереду своя дорога, своя доля. Ну ось і все. Спасибі, рідна школа. Вже проминуло 11 літ. Науки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ. Були ви з нами в кожній нашій справі, шановні, любі, щирі вчителі, наставники суворі і ласкаві. Ви честь і слава рідної землі. Були ми з вами, мов сім'я єдина. Тепер дорослі, а тоді малі. Ми віримо, воскресне Україна, бо є на світі справжні вчителі. У цей урочистий день ми, випускники, урочисто клянемося бути вірними науці і навчанню, зберігати принципи добра і закони дружби і примножувати своїми надбаннями славу школи, славу України.